Всім привіт! В продажі свіжопригнана Skoda Octavia A п'ять. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль у гарному стані, гарний колір. Двигун один і шість дизель, механіка, п'ятиступка. По комплектації присутній задній парктронік. Кузов без корозії, без вм'ятин. По самій арочці маленька подряпинка, не критично, але автомобіль весь в рідній фарбі. Кришка багажника без корозій. Стан багажника, запаска, домкрат, ключ, повністю весь комплект в наявності. Кришка багажника не крутилася. Заднє скло оригінальне рідне. Стан салону. Задні склопідйомники. По комплектації у нас задні та передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, розширений бортовий комп'ютер, стан керма, кермо не шите, клімат-контроль, підігрів сидінь. Запускається двигун з півоберту, двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Двигун працює чітко, оберти не плавають. Так, радіо працює, підігрів сидінь працює, датчик в шинах також по комплектації, підлокітник. В такому стані салон, механічний ручник, ручник працює, робота двигуна, екологія на місці, капот, крила не крутились, не знімались.
сто двадцять дев'ять, сто двадцять два, сто тридцять сім, сто тридцять сім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять один, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто двадцять три, сто тридцять, сто тридцять, сто один, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять два, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто сім, сто сім, сто тридцять чотири, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять. Тут проблемні місця. Шкод. Тут все чітко в даного автомобіля. Не фарбовано, не ремонтовано. сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто вісімнадцять, сто тридцять три. Увесь автомобіль в рідній фарбі, без корозії. Кого цікавить, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня та мирного неба.